Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні я буду полювати зі спінінгом, полювати буду на хижака. Моя ціль – це щучка. Впіймаю я сьогодні чи ні, я не знаю, але дуже яскрава погода, дуже велике бажання впіймати хижака на спінінг. Зараз починаємо, експериментуємо і дивимось, що з цього вийде. Так, друзі, перша аскома збита. В цю пору року збити аскому достатньо тим, що ти вийшов на річку, зробив декілька закидань і вже стало легше. Дуже швидко розповім, з яким комплектом я вийшов, тому що нас дуже часто дивляться початківці. І перше питання, перше прохання – розповідайте про снасті. Сьогодні в мене спінінг, це спінінг ларва від Фанатик у довжині два п'ятдесят п'ять з тестом три п'ятнадцять грамів. Цей спінінг я дуже часто використовую і при ловлі з човна окуня або жереха, і при ловлі з берега. Це такий е, класний універсал для ловлі щуки, для ловлі на далеких дистанціях. Е, дуже гарна вудка. Е, котушечка у мене невеличка, дві тисячі п'ятсот по Shimano.
Дуже тонкий шнур ультралайт від фанатика. Коли ми ловимо з берега, шнур потрібен самий тонкий. Важлива дальність закидання. Так як я сьогодні полюю на щуку, я розпочав з того, що в мене тонкий металевий повідець і приманки, з якої, з яких я розпочинаю, це оптимістич, мій оптимістичний настрій, це приманки три-чотири дюйма. Це будуть і пасивні, і активні приманки. Ну, думаю, цікавіше про приманки буде розповісти тоді, коли на них я щось впіймаю. Перше місце обловили, все зі снастю гаразд. Тепер йдемо, насолоджуємося природою, зимою, снігом і очікуємо нашу першу покльовку. Так, друзі, є. Є перший контакт. Я навіть не знаю, хто це. Ах, зайшла в траву. Ах, як жалко. Так, друзі, це дуже-дуже гарний окунець. Окунець дуже гарного розміру. Так.
Зараз покажу вам його поближче. Друзі, в мене металевий повідець, приманка чотири дюйма, точніше три і дев'ять. Це моя улюблена булава твістер. І дивіться, який гарний. Ой! Ой, який гарний. Хочеться як можна швидкіше його відпустити. Зараз. Ну, дуже гарний. Дуже гарний. З пір'ями, зимовий. І зайшов так в очерет, думав, я його не возьму. Ну, тут у нас недалеко прозора вода, зараз для вас його відпустимо. Булава твістер, сто двадцять перший колір. Такий дуже універсальний, підходить до багатьох водойм. Перша риба моя на спінінг в цьому році. Не дивлячись на те, що прозора вода і металевий повідець. Продовжуємо, продовжуємо. Тепер хочеться щуку. Якщо спочатку було бажання хоча б покльовку, хоча б хто-небудь клюнув. І клюнув гарний окунь, але після нього хочеться вже щуку. Продовжуємо. Так, ну що, одна рибка у нас є. Рухаємося далі. Зараз я, як обіцяв, трохи розповім про приманочки, які я сьогодні приготовив. Сьогодні, як я вже казав, мета щука, тому я взяв коробку, яку використовував на останній рибалці зі спінінгом. Ну, давайте подивимось, що в мене там було. Так, спінінги сюди. Так, і ось наша коробочка.
Тут в мене є і Леді Бандіт, і булава Твістер, на яку я сьогодні впіймав першу рибку, і великий гіпноз, і класік. Тут все те ж саме, тільки в різних кольорах. І, і класік є, і булава Твістер. Ага, от іще є в мене дагер. І, як ви бачите, все навіть великого розміру. три і два дюйми, три і дев'ять. Е, от саме найменше це два і дев'ять дюйма. Як я вже казав, від трьох до чотирьох дюймів. Який буде улюблений е, колір на цій рибалці, ми не знаємо. Но враховуючи те, що е, риба буде дуже штучна, тому е, неможливо сказати, що е, сьогодні тільки на такий колір. Я перебирав, розпочав на білий колір, потім перейшов на моторне масло і впіймав на такий сто двадцять перший колір, він у нас називається. Як ви бачите, монтаж тут різний, багато є джиголовки, багато є шарнірного, і офсетний гачок, і подвійний гачок. Всього потроху. Так як я тут впіймав окунця, я перейшов і спробував ще одного впіймати на ікс-ларву. Ну, на мій погляд, окунь більш полюбляє приманки пасивні. Але, але не завжди. Якщо хтось дивиться на наші випуски, була в мене восені непогана передача, коли ми також ловили щуку і ввалився окунь, ну такий за кіло. І це теж була булава Твістер, три і дев'ять дюйма, окунь, ну такий прямо кавун-кавун. І е, цю приманку я дуже люблю, тому що вона і гарно ловить, і гарно летить. Ну, все в неї гарно. І можна з нею працювати як пасивною приманкою, як активною приманкою. Дуже уні- універсальна. І для початківців я її дуже рекомендую. Вона є у двох розмірах, розмірах два і дев'ять і три і дев'ять дюйма.
Я частіше навіть з берега використовую три і дев'ять дюйма. І така непогана рибка на неї покльовує. Ну, дуже гарна приманка. Зараз спробую перейти на четвертий колір. У нього такий прозорий коричневий колір. Є чорна крапка, зелена. І цей колір дуже подобається і судаку, і окуню. Але і для щуки він дуже чудовий. Ну, буду міняти. Буду міняти місця, буду міняти приманки і шукати свою щучку. Так, друзі, закинув в очерет і обірвав. У мене колись тут <clears throat> була рибалка <clears throat> два чи три роки тому. І це таке місце. Тут є, була щучка колись. І саме тут вона стояла, стояла прямо в очереті під тим берегом. І дуже-дуже важливо закинути під самий очерет. І на перший, на першому падінні, максимум на другій ступеньки, вона клювала. Так як ці закиди йдуть пошти в самий очерет, буває, трохи не розрахував, і приманка летить в очерет. І зараз в мене, не дивлячись на те, що був офсетний гачок, в очереті або грузок, або гачок обірвався. Зараз попробую перейти на флюрокарбоновий поводець. Коли ставити або не ставити флюрокарбоновий поводок, коли ми ловимо щуку, це залежить чисто від настрою.
Поставлю, бувають такі моменти, коли щука не хоче клювати, коли металевий, металевий поводець. Важливо, щоб цей кусок флюорокарбона, він був рівнесенький. І я зараз продемонструю, яким чином це зробити. Так, наша сумочка зручна. Вставляємо вудку. Так. Секрет тут невеликий, але якщо його не знати, він у вас буде як крутий, як поросячий хвіст. Так, ось наш повідець. Тут зараз ми покажемо, який він спочатку йде. От ми бачимо, він такий, як пружинка. Тому що флюорокарбон він міцний, жорсткий. Для, для того, щоб він був рівний, необхідно його просто так розтягнути. І він не ідеально, але зараз, щоб не порізати руку, одягну його тут на корсанг. І так розтягуємо, розтягуємо його. І вже більш-менш він рівнесенький. Зараз я зріжу покручений хвіст і ми побачимо, який у нас. Так, це ми вбираємо. Так. І ось, дивіться, вже тут не пружинка, а такий рівнесенький. Так, і тепер можна прив'язувати. Якщо ви не знайомі, які, яким чином його можна прив'язати, зараз покажу. Так, для цього ми складаємо флюорокарбон удвічі. І удвічі я складаю наш шнур. Потім знизу вставляю шнур і роблю вісім, вісім-десять обертів.
І потім, і потім я повертаю зверху вниз. Що тут важливо запам'ятати? Ось я вернув зверху вниз. Знизу зайшов шнур. Ми зробили вісім або десять обертів. І зверху вниз повернули. І так на удавку затягуємо. Так, і тепер прив'язуємо застібку. Так, все у нас під рукою, все зручно. Моя улюблена сумочка. Ну і такий у нас повідець десь сантиметрів сорок. Ну і зараз попробуємо. Зараз попробуємо на щось друге пополювати. Спробую я, мабуть, класик. Так.
Так, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Сьогодні, як ви бачили, вдалося впіймати окуня на булаву твістер. Хотів вас спитати, якщо можливо, напишіть в коментарях. Ця приманка навіть молода і хотілося б почути, почитати ваші коментарі, які у вас стосунки відбулись з цією приманкою. І якщо вона вам зайшла, хотів би узнати, яка сама крупна риба у вас була впіймана саме на булаву твістер. Вона є в розмірах два і дев'ять, три і дев'ять дюйма і далі вже великі, великі розміри. Я обов'язково прочитаю ваші коментарі, мені це буде дуже цікаво. В завершенні, як завжди, хотів би подякувати нашим воїнам. Велика вам дяка від всіх нас. Ви справжні герої, вами пишається весь світ, вся нація. Ще раз вам дякую. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.